Вітаю вас, любі діти та шановні батьки! Запрошую вас до спілкування. Листопад – це останній, третій місяць осені. Листопад іде дощами, нас лякає холодами, він шурхоче під ногами листяними килимами, покладе на зиму спати їжаченят у теплі хати. Різнокольорове листя зриває з дерев сильний потужний вітер. Часто йде холодний дощ, небо похмуре, сонечко рідко з'являється на небі, трава пожовкла. Осінній пейзаж поступово міняється на зимовий. Вночі може вдарити легкий морозець, а вранці побачимо паморозь на дорогах та вікнах будинків, а калюжі вкриваються тоненькою корочкою льоду. І не випадково листопад називають воротами зими. Перелітні птахи вже давно відлетіли у вирій, а осілі птахи зайняті пошуком їжі. Здається, що ліс спорожнів, але ні, кожен його мешканець зайнятий своїми справами. Основне – це підготовка до зими. Давайте, діти, пригадаємо, хто як готується до зими. Комахи поховалися під кору дерев, під землю, під листя, сховалися в щілини. Дрібні гризуни, миші, бурундуки, бабаки збирають запаси. Вони шукають зерно, горіхи та відкладають у свої нірки. Це їм дасть можливість сидіти в нірці і не виходити назовні. Майже весь час гризуни сплять, перериваючи сон, щоб підкріпитися. Їжачок у нірку приніс опале листя, травку, мох, щоб було м'яко спати всю зиму до весни. Ведмідь восени дуже активно харчується ягодами, рибою, горіхами, щоб накопичити якнайбільше жиру, та поспішає у свій барліг, щоб добре виспатися до весни.
Білочка в сплячку не впадає, хоча багато часу проводить у своїй хатинці, дуплі, яке вже утеплене мохом, травою та забите запасами жолудів, горіхів, зерна, грибів, шишок. А ще білочка переодягнула свій рудий кожушок на сіро-коричневе хутро для маскування від хижаків. А у зайчика хутро сірого стає білим, щоб хижаки не помітили його на сніговій ковдрі. Запасів він не робить, живе під деревом, кущиком. Лисиця не змінює колір свого хутра, але її шубка стає товстішою, пухнастою, яскравішою. Живе у нірці, запасів не робить. Вовк, як і лисиця, не змінює колір свого хутра. Воно стає теплішим, запасів не робить, живе у лігві. Люди теж готуються до зими, вже дістали тепле взуття, одяг, головне вбрання. Адже зима нікого не застане зненацька. Діти, давайте пригадаємо, де узимку будуть жити дикі тварини, та пограємо у гру «Хто де живе». У лігві побачимо вовка. У дуплі живе білка. У норі побачимо лисицю, їжака. У барлозі живе ведмідь. Під кущем або деревом побачимо зайця. Ось і добігла до кінця наша зустріч. Дякую за увагу. До нової зустрічі!